Що, колеги, всім привіт! 31 березня, вносимо фунгіцид і інсектицид на пшеницю. Значить, зразу локація у мене позаду. Набираємо водичку із нашої скважини. Тут у нас водокачка раніше була. Не хочу набирати із ставка, тому що скважини є скважини. Ось вже тут ми брали водичку, тут ми його чистили, цей колодязь. В принципі, водичка хороша, чистенька. Значить, що? Бочечка двохкубова. Помпа у нас хускварна. Багато задають питання, яку брати собі помпу. Скільки буду цього бризкати там чи що, щось вносить, оце скільки буду говорити. Ось якість, оце треба брати, хускварна. На вид вона наче все одинакова з китайською, за тими, як вони там називаються. Форте, там ото всяка дребідень ота китайська. Вроді би воно й одинакове, але ніфіга воно не одинакове. Я із зими торк, і вона працює. Головне вчасно міняти масла, фільтра. Ну тут отличия є, ось, дивіться, фільтр. Тут отака от стоїть штука. Оце якість. Так що рекомендую, якщо берете собі помпи, то беріть ось такі хускварні. Так, ну що, ми набираємо і поторохтіли на поле. Будемо там знімати вам, показувати, що там пшениця, чим бризкаємо, що які до чого. Так, розкажи, що цідиш.
Сгущенку.
Це штифонір, це що це таке?
Інсекта.
А, це ж те, що ми вносили на цей інсектицид.
Ну, сам.
По 100 грам, да?
Да.
По 100 грам то й можна віддихати. Так, а що ти ще додаєш? Бранч. Це чи банч?
Ланч.
<laughs> Бранч. <laughs> Короче.
Не разомарий бранью.
<laughs> Брань всякую. <laughs> Це бранч, це фунгіцид по скільки літрів?
0,5 літра на гектар. Так, все, водичка заливається. Все, красота. Все, тут, бачите, опустив, щоб можна було максимально більше забрати водички. Бочка у нас на 2 тони. Поэтому у нас тут, естественно ж, буде на 10 гектар. Це мені ще треба дві ходочки влупити, щоб накрити нам поле з пшеницею. Так, вітрюган, звісно, дує, але воно хорошо оприскує пшеницю. Так, в общем, що, такий вигляд пшенички.
Це ж контактно-системної дії інсектицид.
Контактно-системної дії інсектицид. Це на скільки він днів, виходить, дійствує?
Це значить.
На 30 днів.
А як буде?
Да, там уже як буде, будемо дивитися. Муху всяку. Та капець. Дує. Так, пошли покажу, що тут робиться на пшеничці. Так, тут у нас, звісно, і просіви. Ну, естественно, ще трошки зайду сюди. От. Пшеничка, звісно, вже помінялася сравнительно з тим, що у нас було до того, як ми вносили карбомід. Значить, дивіться, почала кущитися. По два, по три пагона пускає зернинки. А у нас тут, коли ми вносили карбомід, була по одній. Так що ось, дивіться, наблюдайте. Так що все-таки щось должно бути з цієї пшениці. Значить, передісторія про дану пшеницю. Перед дисковочкою було кинуто 120 кг нітроамофоски. Дисковка, потім посів і прикатування. А зійшла пшениця у нас дуже пізно, то в зиму вона, можна так сказати, чуть більше, ніж в шилі була. Ну, от на сьогодні маємо такий вигляд. А потім вже ми вносили по 100 кг карбоміда і ззаді працювали ротаціоночкою. І дивіться, після ротаціонки ось маємо такий вигляд ґрунту, така от структура землі. Дивіться, і в оцих, де поробили іголочками такі типа дірочки, зрушили цю корку, і водичка тепер вся поступає під низ, і волога там зберігається. Тобто, якби ми не працювали тут ротаціонкою, то ці пшениці жаба б цицьки дала, це 100%. І якщо б ми її вносили тут карбомід сівалкою, ми б її покрамсали і все на тому. А так все ціленьке залишилося, нічого не травмовано. Тоже бур'янців не наблюдається покамість. Хоча далі вже буде видно, це ще тільки тепло вдарило. У нас 22, здається, чи що, 20 градусів тепла на сьогоднішній день, то бур'яни мають скоро бути 100%.
Так що так, в общем, все, заправляємося. І поїхав я далі за новою партією водички. Так що так. Все, красоти тут у нас, висота неймовірна. Але мінус того, що морози видувають і виморажують всю повністю пшеницю. Вона страждає потім. Так, все. Далі працюємо, наблюдайте. Фух. МТЗюк щось таке потягнув, то лі гусінь, то лі що, щось рівняють, видно, дороги. Молодці. Якийсь гусінь, то чоб його не потягать, правильно? Правильно. Так, зараз подивимося, як тут буде, що воно. Вітрюган дує сумасшедший. Але що я хочу сказати, оприскувач бризкає то, що надо, я вам скажу. Отлично лягає бакова суміш на саму рослинку. Так що нічого страшного немає. А ловить тихої погоди у нас немає можливості. Чого? Тому що вітра, весна, воно завжди так. А треба в температуру його нормально побризкати. Красота! Бля. Песня. Бляха-муха, я в шоці. Я думав, що то він гусінь тягає. А це він борони пролетівся, дивіться. Боронами по дорозі, ядрит мадрид, і на такій швидкості, що я ті дам. Капець. Ну і тут, як завжди, на манежі те же, блін. На своєму полі оставили для того, щоб ми могли тут їздити. Тут сусіди рішили, що воно нам не треба. Треба ж його, звісно ж, заділати, зорати і далі продовжувати обробіток. Ну це фігня, ми це і справимо дуже легко і швидко. Значить, ставимо кілочки, потім, якщо не дойде, пройде тут посів, ми тут залетимо дісочками, підрівняємо, зробимо так, як треба. І пішли, господа, в сраку. Все, ну, раз не доходить так, то буде по-іншому. Тут наше поле, тут наша дорога. Вибачайте, хочете заїхати, допустим, пожалуйста, не жалко, заїжджайте собі без питань. Просто якщо вам треба заїхати щось подивитися. Ну оброблять, вибачайте.